Так, усім доброго дня! Усіх вітаю у себе на каналі Людмила Карпати. Сьогодні ми з вами будемо робити зефір. Зефір дуже смачний, яблучно-гарбузовий, дуже смачний. Надзвичайно швидко стабілізується, надзвичайно швидко, просто, ну, ну просто дуже швидко він стабілізується. І дуже-дуже добрий. Е, тому що зараз всі зефір, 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 я теж роблю зефір і квіти роблю з зефіру. Е, не вистачало мені просто часу дойти до того зефіру, ну, щоб вам <laughs> показати, щоб зняти відео. Думаю, ну, вже пора, треба зняти, я буду ще вам знімати е, рецепти з зефіру, щоб ви подивилися, як, ну, така марудна трохи робота, тому що як ти робиш сам швидко, раз, два, е, зважив, там вариться, там збивається, а вам треба показувати камеру, з камерою туди-сюди мотатися, щоб ви подивилися, щоб як і як воно все відбувається. Хочу всім подякувати за лайки, за коментарі. Дуже щиро дякую всім за підписки, дуже людей багато підписалося, я дуже щиро вдячна. Люди, дякую за грибну юшку, рецепти, за випічку. Я дуже рада, що вам, що вам виходить, виходить зробити так, як в мене. Дуже щиро вам вдячна за то. Ну і почнемо з вами робити такий смачний, пресмачний зефір, який надзвичайно швидко стабілізується. Ну що ж, почнемо. Що нам потрібно? Нам потрібно, зефір будемо готувати на заварній основі. Нам потрібно сотейник. Я даю все зразу, не ділю, не розділяю, нічого, все зразу ставлю. По рецептурі все вам напишу, чого скільки. Так, кладу у мене такий сотейничок. Так, мені сюди потрібно сто грам водички, мені сюди потрібно. Даю водичку. Так, забагато. Ваги такі лиєш, воно ніби показує, показує добре, а потім вже показує забагато. Так. О, добре. Водичку мені треба. Потім можете дати, я напишу апельсиновий сок. Я буду сок давати такий. У мене такий сок.
Так. Сок даємо. Так. Даємо агар. У мене, у мене агар тисяча двісті міцності. Бачите, пише тисяча двісті. Ближче. О. Даю агар. Так. Так. Дала агар. Тепер мені треба, у мене тут гарбузове пюре. Гарбузове. Так, таруємо і даємо пюре. Так. Угу. Показую все як, тому що зефір, хто робить, знає, з зефіром не так все просто. Так, якраз, як в аптеці. Так. І даю яблучне у мене. Так, все. Так. Це ми все дали. Добре. А зараз мені треба дати ще сюди цукор. Так. Так, даємо цукру. Так. Я роблю велику порцію, тому що вам напишу на порцію, тому що мені треба велику порцію. І я вже зразу роблю, я зразу роблю, щоб було вже мені скільки, скільки треба. Так, дивіться. Все. Це готове.
Розмішую це все добре і ставлю на плиту. Ставлю на плиту, хай легонько гріється. І ми з вами переставимося на плиту, щоб ви бачили, як і що. Але я включаю, тому що воно гріється, треба часу. Так, а ми з вами зараз будемо, що я буду робити? Дивіться, робити я буду зефір на альбуміні. Альбумін – це є сухий білок. Покажу вам ще і на, на живому білку. Так, зараз в діжу, зважу нам, скільки нам чого треба. Зразу в діжу. Так, добре. Нам сюди треба водички. Так. О, водичку ми дали сюди. І тепер даємо сюди альбумін, я буду давати. Так. Все на вагу. Тут мусить бути все на вагу. Обов'язково. Хто робить зефір, той знає. Так, це у мене альбумін. Я купила такий в кондитерському магазині. Він продається і кілограм, і два, по-моєму. Великі, е, великі пачки продаються. Так, що нам треба зробити? Нам треба це змішати, просто щоб воно так не було. Змішуємо його. Так. І залишаємо поки що. Так. І зважимо. Нам треба додатково цукор ще, щоб ми мали цукор, зважу. І нам треба чуточку лимонної кислоти, але це вже по ходу кинемо. Так, все в мене відважено. Супер. Зараз ми з вами переключаємося на плиту. Так, дивіться, поставила на плиту. Має, постійно треба помішувати. Постійно помішувати. Тому що тут агар, а він має властивість е, приставати.
Підкручу газ так, щоб не виходив за стінки мені оце сотейник, або воно буде по краях, ну, ловити, пригорати. О, постійно, постійно, постійно треба помішувати. Постійно помішувати. Так. Я буду туди-сюди камеру пересувати, щоб просто було вам, можна вам було показати. Так. Ну, чекаємо, щоб вона закип... щоб почало кипіти, щоб бульбашки, як бульбашки почнуть, вже повністю по цілому сотейничку почне кипіти. О, ось так. Має добре кипіти. Все. Чекаємо, щоб почало сильно кипіти. Так, дивіться, починає кипіти. Тут починає кипіти. Я буду старатися, щоб вам вже все показати. Так, переключаємося. Так, переключилися ми на діжу. Тут у мене біл, альбумін і водичка. З моменту закипання в сотейнику кип'ятимо п'ять хвилин. З моменту закипання. Тут включаємо міксер. Зараз хвилиночку. Так. Включаємо міксер, щоб пробило нам альбумін. Таку пінку, бачите? Воно дуже швидко збивається. Дуже швидко. Даємо сюди цукор. Воно збивається з цукром. Ми постійно помішуємо в сотейнику заварну основу. Я на градусник не дивлюся, а на хвилину. На хвилину, по хвилинах. І мусите приспособитися е, по збиванню, е, щоб ви могли зорієнтуватися, як залежить у вас від міксера, коли ви маєте включити би збилося. Дивіться, альбумін збивається дуже швидко, дуже швидко. А живий білок, він збивається трошки довше. І альбумін практично неможливо перебити, а живий білок можна перебити. Так що це треба вже орієнтуватися Собі підстроюватися, розумієте, під свій міксер і під як ви заварюєте це все. Даємо сюди лимонної кислоти. Я в рецептурі напишу, я вже даю так, бо я вже знаю скільки і що. І воно б'ється, тут готується зараз. Ми перейдемо до сотейника, воно тут собі збивається. Так. О, бачите, це постійно помішується. Просто нарешті руки мені дійшло до, дійшли до зефіру, бо всі роблять зефір, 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 зефір. Я теж роблю. Але я просто банально не маю, не, не вистачає мені часу на то все. То замовлення на зефір треба робити, то ще щось. І, ну, досить того так, що, ну, бачите, кипить. О. п'ять хвилин. З моменту закипання п'ять хвилин. Білочок собі б'ється. Все, буде п'ять хвилин, підключимося. Так, дивіться, зварилося. Починаємо вводити. Дуже маленькою цівочкою, але на діжу. Видно вам? На діжу лити, тому що як ви не будете лити на діжу, воно буде вам по цілій діжі розкидати. Треба лити на діжу. Не всередину, тому що воно буде розкидати по боках. Міксер сильний і воно дуже треба помалесенько вводити. О. Бачите? Такою малесенькою цівочкою треба вводити. Зараз я підкручу сильніше на максимальне. О! І вводимо. Воно собі, міксер собі ловить і збиває. Видно вам? Не знаю, видно, не видно. О, щоб було видно. Зараз вам покажу, як вже зіб'ється. Покажу вам, коли зефір готовий.
Воно робиться дуже швидко, але коли починаєш знімати на камеру і починаєш все відважувати, все показувати, то воно виходить так трохи марудно, знаєте. А коли ти робиш сам, швидко, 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 швидко зважив, поставив, камеру не тягаєш туди-сюди. Тут включив білок, збивається, тут завар, заварюється заварна основа і все. І дуже все швидко робиться. Дуже гарно пахне. Я не мала просто апельсина. Ви можете дати сік апельсина замість соку, я напишу в рецептурі. То взагалі такий аромат гарний, апельсиною так віддає. Плюс ще до всього. Можна шкірочку апельсину теж дати. Лише тільки жовтеньке то стерти і дати. Теж дуже смачно. О, міксер є вже. Це, оце треба дуже отак, вже рука болить. Дуже отак по чуть-чутечку вводити, не можна лити швидко. Потрошка, потрошка, дуже потрошку. Тонесенькою такою цівочкою. О, все. Збивається, бачите. Зараз сильніше дам. О, дивіться. Зараз я попробую вам показати, як ось. Получаються такі печерки, бачите, по краях уже. О, оці печерки, то, мі, то вже готовий зефір. Зефір ловиться вже. А, бачите, він вже готовий, все. Дивіться, я вам покажу. Ось такий має бути зефір. Він, цей зефір дуже швидко стабілізується. Е, він добрий тільки на завитки і на основу. На квіти там, на шишки, на отаке цей зефір. Е, щоб робити квіти з цього зефіру або там ще щось, цей зефір не годиться, тільки на завитки. Щоб ви були в курсі. Так, зараз я відсуну. О, папір. О, така красота виходить. Він швидко, дуже швидко, я кажу, дуже швидко стабілізується. Зараз я його відчеплю. Тримається, навіть не хоче ні відриватися, ні від ні нічого. Так, ось так. Ось така красота. Колір такий гарний, кремовий.
У мене насадочка така М один, бірочка відкрита. О. І зараз ми з вами зробимо пару завиточків. Ось так. Така красота. Зараз я вам покажу, щоб було зручно видно. О, ось така красота. О, ось така красота виходить. І так, дивіться, цей зефір дуже швидко стабілізується, просто надзвичайно швидко. Я відсадила пару штучок, тому що мені зефірну масу треба було на інше. І е, поки я це все зібрала, поки склала, поки розклала, поки цей, я вже їх зліпила. Бачите, вже зліпила його. І зараз вам покажу, який він, гляньте, як він розламується. Подивіться, який він. Дивіться. Дуже швидко стабілізується, надзвичайно швидко. Ну просто надзвичайно швидко. Гляньте. Ммм, а смачний який, дивіться, який він гарний. Просто надзвичайно. Дуже смачний. Пахне яблучком, пахне гарбузиком. Гарбуза дуже мало чути, але такий смак має дуже цікавий. Так що беріть, дівчата, пробуйте, хто займається зефіром. Повторюю, на завитки і на основи. Квіти, жадні ігрушки, нічого не можна його робити. Тільки він годиться на завиточки і на основу. Так що беріть, пробуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нового відео.